Раз на тиждень наші люди вибируються, вимиваються, шукають собі подружок, компанії. Та й куди йдуть? А ну скажіть. На базар ідуть. У нас раз на тиждень, у нас велике свято. Робота сі всі лише, бо робота не вовк, у ліс не втече. Ми файно вибируємося та й цокаємо середний на базар. Вашій увазі пропонується мініатюра «Базар». З усіх боків у середу поз'їздять ці люди, бо у середнім на царинці файний базар буде. Поз'їздяться з усіх усюд, понавозять краму, та так за нього грошей правять, як дідько за маму. Що тут лише не можна знайти? І оливи, і цвіки, бендету те, що мухлов'ять, гльобін, черевики, парасолі, мандибурка, яфери у відерце, довгогуки поросята, ще й краплі від серця. Та посходяться на ярмарок, не лиш щось купити, посходяться файні газди, би й поговорити. Стрітилися на ярмарку робітної днини, повитались один з одним, аж чотири мужчини. Вже давно скапцаніли, бо внуків мають. Сіли собі на фірчину, таке оповідають.
Ой, моя, мою жінку болять ноги, ходити не годно. Ай, коби ще язик болів, була би вигода.
Моя, моя дуже богомільна, б'є поклони чисто. Каже, що в мене з флішки вселилась нечиста. Не дає ніс острив руки. Ходжу неголеним. Так моя жінка воює із змієм зеленим. До сусідів не пускає, горілку побила. Замість неї воду світу у флішки налила. Удуріла моя баба, сказилась і чисто. Видко, це до неї з флішки перейшла нечиста. Ой.
Купляйте штори, купляйте штори.
Моя стара чиста відьма.
Від цих шторів у вашій кімнаті буде світло і радісно.
Чорт її в роті.
Висить собі із сусідку цілий день на плоті. Ціле село перетрясло. Усю кожну хату лиш себе таких файних обминаю. Далі.
Гарячі чебуреки, чебуреки!
Стрілу для мишей, щурів, тараканів. Мишей, щурів, тараканів.
Бо порядніших, чесніших за неї немає. В селі таки таких нема, про це кожен знає.
Чай, кава, капучино!
Моя вночі, як проснеться, щось не може спати. Пошишлує, воротиться, скрипить зуби, на мене кидається, і я тікаю з хати. А я собі вже добре думав, як же мені бути, як би цієї сі бабусі на осінь позбути. Думав, думав, думав цілу днину, коли послав її в млаті у цю полонину.
Яєчка!
Купуйте ліпучки для мух, вони багаторазові. Можете повбирати мух і ще раз завісити.
Яєчка, свіжі яєчка, квочка ще не стала, теплі яєчка, купляйте яєчка!
Молодиці теж гутарять, що видять, купують. Давно, кажуть, було добре, тепер фест бідують. Обговорюють чоловіків, діточок невдячних, невісточок язикатих та внуків ледачих.
Чули сте, як з телеекрана говорила? Я вам скажу, мої добрі люди, що відтепер в однім роті два язики буде. Йой, якесь нещастя. А що мамо вже тепер робити, як це один в своїм роті не годен вмістити?
Йой, невістку таку маю. Борони вас Боже, ні варити, ні робити нічого не може. Я не знаю гай на правду, чи її сварити, та ж вона не має блузки навіть чим свій пупець закрити. Та й знаєте, що вона тепер собі наробила? У Коломиї в салоні, у ніс та й у пупець по пацьорці собі укрутила.
Йой, а моя невістка така галепа, та яка там газдині? Від помиї у тих, що мила баніки, віздихали свині. А мій син живе у Донецьку, добре там всі має. Він із жінкою не свариться, лишень сі ругає. Але най перестане.
Гарячі чебуреки!
А кажіть, пані, що це ся деревця коштує?
тридцять п'ять гривень!
Що кажете, три гривні?
тридцять п'ять гривень, бабусю!
А ті пачорочки що коштують?
п'ять гривень!
Одна чи цілі?
Усі!
Кажете, що три гривні, добре. А кажіть, пані, а не маєте лікарства? Василінки вам сі помастила, бо таке лице як дергівка.
Є, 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 бабусю, є.
А кажіть, а грейтерину не маєте, бо сі від колгоспних бураків дуже руки попукали.
Є, бабусю, є, є.
А то то, що сі поперек мастить, то досі називає як?
То сі називає чорний гльобін, дуже помагає.
Ой, паніко, то чорний гльобін не такий, то мені треба столярки та й мила простого.
Дустового мила.
Простого за три гривні.
То дустове дуже добре.
Паніко, Василечку мій солодкий, без був здоровий, а не маєш та й папір гузичовий. Маю гроші, продай ми папір гузичовий.
Галино, а що то ця? Якась сукінчина на мене? Це би не було на мене.
Нижня білизна, нижня білизна, нижня білизна, нижня білизна.
А ну давай, давай. Да, продай мені ту, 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 ту сукінчину на гроші.
На вас, на вас.
Та кілько це ще, паніко, коштує?
Це, це чоловіче. Який малий? Ні, не малий. Не малий, не малий. сорок сім рублей. Не буде вам, то буде вашій бабі.
За, за...
Нема гірки, нема нічого. Без рукав.
Паніко, пані, пані, а...
Ви в ньому аж молодший.
А ну, а ну ходім на базу та, та поміряємо.
Ото увечір на базу починають йти в одинадцятій годині. Щось таке більше. Вас що таке? Щепочку. Я маю на вас щепочку таку. Ви в ньому аж молодший у цій шапочці. Добре. десять рублей.
Паніко, та й цю сумку продаєте?
Продаю
Та кілько коштує?
разом з драньком.
Та що ж дранки? Мені дранки не треба, мені треба цього деревця.
Та ви в житті не годні врубати таке деревце.
Та не там без пачорочок.
Ну, та пацярочки собі купите.
Ну, та кажете, що це що коштує?
двісті рублів.
Що, що кажете, що три гривні?
двісті гривень, глушмане!
Ага, три гривні. Люди, ви чули, що тут усе за три гривні.
Отаково у, Отаково у середу, що середи людно. Про що тут лишень не учуєш, аж згадати пудно. Не конче вам там щось купити, не конче й продати, але просто притечіться, поярмаркувати. А зараз до вашої уваги дует Оксани Семен та Ярослава Симчича «Ой, під вишнею, під черешнею».
Ой, під вишнею, під черешнею, стояв старий з молодою, як із ягодою, стояв старий з молодою, як із ягодою. І просилася, і молилася. Пусти ж мене, дідусеньку, на вулицю погулять, пусти ж мене, дідусеньку, на вулицю погулять.
А я й сам не піду, і тебе не пущу, бо ти мене старенького ще й залишиш на біду, бо ти мене старенького ще й залишиш на біду. Куплю тобі хатку, куплю й сіножатку, і ставок, і млинок, і зелений садок, і ставок, і млинок, і вишневий садок.
Я не хочу хатки, ані сіножатки, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка. А ти старий дідуган, та й зігнувся, як дуга, а я молоденька, гуляти раденька, а я молоденька, гуляти раденька.
Доброго дня, шановні березуни. З року в рік у вас свято проходить, тому що, тому що ви талановиті, ви найкращі, і у вас дуже багато талановитих людей. Як сказала Люба Іванівна, і поетів, і письменників, і науковців. Тут Петро Іванович сидить, є ваш рідний, він великого науковець по субординації, здалось би йому слово надати перше, але то ще зараз буде. Я хочу подякувати всім аматорам, всім організаторам цього свята, тому що Це село, яке береже свої традиції, звичаї, обряди, свою пісню, свій рідний костюм, одяг свій. І з року в рік це проходить, дякуючи Любі Іванівні, яка ініціатор цього всього свята і аматором народної творчості. Будьте здорові, щасливі і многе-многе літ вам!
А зараз пропонуємо вам наступну сценку. Минулого разу на нашому святі ви бачили шоу «Холостяк». А сьогодні вже холостяк знайшов собі половинку та й хотів би засватати нашу файну березівську дівку. Отже, пропонуємо вашій увазі мініатюру сватання. Наші газди готуються, бо ще не все готове до сватання, але потрохи молода зносить вішаті рушники. Газди накраюють сальцісонів, кишок, ковбасів та й готуються до сватання. Сусіди всі позбігалися, махом столи понакривали та й чекають газдів. У файних березівських газдів Семена і Наталі росла собі донька Насті. Вже скінчила станіславські школи, і родичі надумали, що час би її вже сі віддавати. А хотіли би вони зійти з газдами, а не з бідами якимись, бо самі газди не абиякі. Стодоли двадцятиметрові, хати плюнтрові, коло хати керниці, півниці, літнянка на півподвір'ї, гаражище у яркому і ржі п'їсть, поки того зятя діждесі. А дівка як косиці. Ганчу таки ніякого немає. Лиш дуже вже перебірлива у сватачех. Ніхто їй сі не подобає. Той малий, той худий, той криволабий, той не вміє обнімати, а той цілювати. Каждому щось бракує, а родичі тліють, бо що ми вже тогди робити, як сі Настю у дівках лишить? А донька тепереньки надумала собі вищі науки здобувати. Ну, родичі поздавали биків та й дали згоду. Їдучи до Києва, Настя познайомилася з Вітьку з Донецька. Покохала, як то кажуть, з першого погляду. Щебече з Донецьком по скайпу годинами. Договорилися собі двоє, що вони би хотіли всі сватати, та й він приїде у Березів з своїми родичами. Семен з Неталем геть не раді таким газдам, але що годні вдіяти? Ріхтуються до приїзду. Наймели Николу Дубининого, зарізали свиню, навіроб'єли всеченого, кишок, ковбасів, сальцісонів, кров'їнок. А тут і гості на порозі.
Летять галушки, я три рідочки, перші галочки,
Здрасте. Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте.
Та кілька вже маєш траскати.
Ой.
Заходи до нашої хати.
Здрасте. Здрасте, папка.
Бабка у нас на столі. Це хліб. Він усьому голова. А я голова в цій хаті.
Здрасте, папонька.
А попонька — це м'яке місце. Зрозумів? Ферштейн — темнота.
Что это у вас за наречие такое? Зразумів.
Та хлопче не наречіє, а мова. А у тебе що?
А у меня? А у меня язык.